Друзі, привіт! На фоні дивіться, якого пейзажу я зупинилася, щоб сказати вам, що 11 тисяч кроків моїх сьогодні продовжуються. І продовжуються разом з цією красою. Правда, гарна гортензія? І отаке чудо зустрічається на тому шляху, який саме я проходжу. Ось така краса, друзі. Ось таку красу ми з вами споглядаємо. Йду робити відео по гортензіям, друзі. Очікуйте, скоро буде. Покажу вам, як саджати гортензії, як доглядати за ними, щоб вони були такими гарними-гарними.